А ти знав, що саме українець навчив усю Європу пити каву? Ні, не італіянці і не французи, а саме українець зі Львівщини Юрій Кульчицький. Уяви собі, 1683 рік, Відень після війни. Турки втекли, а мішки з кавою залишили. Усі дивляться на ці мішки і думають: фу, яка гидота, напевно, корм для верблюдів забули. А Кульчицький лише посміхнувся, тому що одного разу у Туреччині він же куштував цей напій і знав, що це не просто гірка вода, а енергія в чистому вигляді. І каже: ну якщо ніхто не проти, тоді я собі заберу. На нього подивилися, як на дивакуватого, і сказали: так, звичайно, забирай, нам цього добра не шкода. Він бере ці мішки, вирушує до Відня і відкриває першу в Європі кав'ярню, яку називає «Двір у синій пляшці». Коли європейці вперше спробували зварену Юрієм каву, вони кривилися і говорили: фу, яка гірка гидота, та хто взагалі це буде пити? А Кульчицький відповідав: спокійно, зачекайте, ви ще просто не уловили суть цього напою. І почав спочатку додавати трохи молока, цукру і подавати їм те, що згодом назовуть капучино. І все, вся Європа просто закохалась. Європейці так розсмакували цей напій, що вже за кілька тижнів у кав'ярні Кульчицького стояла черга з охочих збадьоритись зранку. Саме так цей напій завдяки українцю із фу, яка гидота перетворився на ранковий європейський ритуал.